Мрія кожної дитини – відчути себе дорослим. І таку можливість надала Черкаська міська рада учням дев'ятих-одинадцятих класів. Старшокласники мали змогу побачити роботу різних департаментів та познайомитись з діяльністю кожного.
Наш журналіст Дмитро Белясник поспілкувався з організаторами цієї ініціативи та учнями, які мали можливість пройти стажування. Деталі у сюжеті.
Завжди хотіли спробувати себе в ролі працівника міської ради чи дізнатись про нюанси професій певних галузей? Черкаська міська рада дала шанс учням старших класів спробувати свої сили у стажуванні в одному з кількох департаментів. Сьогодні наша знімальна команда завітала на урочистості з нагоди підбиття підсумків стажування. Стажування було створено з метою ознайомлення молоді з принципами роботи міської ради та професійної орієнтації. Однак у саме такому форматі реалізується вперше, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Кожний департамент проводив різні активності, відповідно оцінювалась як їхня практика, тобто кожен департамент встановлював особисті критерії того, як вони здійснювали перевірку там знань, вмінь, компетентностей дітей. І далі наступний етап – це було етап есе, тобто діти писали есе про стажування, про те, що б їм би хотілося покращити в тій галузі, в якій вони працюють, ну і взагалі от їхні бачення щодо розвитку міста.
Про свій вибір і мотивацію стажування в обраному департаменті розповідає десятикласниця Дарина.
Я обрала департамент соціальної політики, тому що в мене вже був досвід волонтерства, так як зараз у нас в країні війна. Я була в волонтерській організації, де ми збирали гроші для Збройних сил України, і мені дуже сподобалось допомагати людям. І тому через те, що я маю якийсь досвід, тому я і обрала цей департамент.
Дарина розповідає, що відчувала велику відповідальність за доручену справу, тож ділиться своїм досвідом роботи у департаменті.
На мою думку, найважче це було практика, тому що нам давали теорію, і мені дали завдання реєструвати жителів Черкас для того, щоб вони отримали продуктові набори. І це для мене було складно, тому що я дуже боялась помилитись і потім дати ще більше роботи департаменту.
Для Єгора Коров'янського, стажера департаменту освіти та гуманітарної політики, пам'ятним стало відвідування тренування з футболу.
Я відвідав М С К Дніпро на тренуваннях Дніпро Кідс. Це маленькі хлопчики, які грають у футбол та тренуються. Вони мене дуже здивували тим, що у них дуже багата нагрузка.
Анастасія Чубіна наголосила на нагородженні стажерів, які проявили себе та доклали найбільше зусиль до практики. Вікторія Шевченко, одна з десяти півфіналістів, про своє стажування у комунальному підприємстві «Будівельник» розповідає із захопленням.
Новий для мене етап життя, над яким я хотіла попрацювати і спробувати себе в чомусь новому.
Посадовиця задоволена результатами стажування і не виключає продовження реалізації цього проєкту.
Діти надзвичайно активні, надзвичайно мотивовані, І те, як вони отримували стажу... задоволення від цього стажування, то є найкращий показник взагалі того, що це стажування вдалося.
А цьогорічні переможці вже ознайомились із моделлю самоврядування латвійського міста Вальмієра і готові поділитись своїм досвідом. Дмитро Белясник, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.